Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функціональний аналіз, метричні простори. Сьогодні продовжимо говорити про повні метричні простори. І розглядаємо один з критеріїв повноти метричного простору – теорему про вкладені кулі. Ця теорема є певним узагальненням відомої теореми із математичного аналізу, теорему про вкладені відрізки. Зміст теореми простий. Повний метричний простір повинен бути суцільним, без дірок. І коли ми будемо зменшувати радіуси куль, які вкладені в одне в одну, при умові, що вони будуть замкнені, вони обов'язково зійдуться в одну точку. Там дірки не буде. Повний метричний простір – простір без дірок. Ну, тепер строге формулювання теореми. Метричний простір Х буде повним тоді і тільки тоді, коли кожна система вкладених замкнених куль, радіуси яких прямують до нуля, має непорожній перетин. Доведемо необхідність. Тобто нехай Х простір повний. Тобто як тільки послідовність xn фундаментальна, вона обов'язково збігається до елементу простору X. Простір повний. І розглянемо систему вкладених куль. Нехай BN це буде замкнена куля радіуса Rn з центром в точці xn. Отже, x1, x2 і так далі, xn – це послідовність центрів наших куль, а R1, R2, Rn – це послідовність радіусів куль. За умовою границя n прямує до нескінченності радіуса Rn дорівнює нулю. Нам треба довести, що ці кулі будуть мати спільну точку. Ідея проста. Ми покажемо, що послідовність центрів фундаментальна. Тоді вона збігається до якоїсь точки простору і залишиться показати, що ця точка Х буде належати всім кулям одночасно. Давайте це проробимо. З приводу фундаментальності. От у нас є якась послідовність вкладених одна в одну куль. От вони одна в одну вкладені.
Їх центри, відповідно, ну так, десь вони розташовані x1, x2, ну і так далі. У центрі цих куль і там далі, далі вони всі один в одному вкладені. Помічаємо, що куля BN з індексом N містить в собі всі центри наступних за нею куль. Вони всі вкладені в неї. Центр ніколи не виплигне, бо кулі вкладені. І якщо я тепер візьму довільний епсилон, мені треба фундаментальність довести. Довільний епсилон, якщо візьму, то знайдеться такий радіус з номером n, куля буде з номером n велике, менше епсилон на 2, я завжди зможу знайти такий радіус, адже вони прямують до нуля. І тоді для всіх NM більших за оцей номер, всі наступні кулі будуть міститися в кулі B з номером n. Ну, якщо у нас n куля має радіус, скажімо, епсилон на 2, то будь-які дві точки цієї кулі відстоять одна від одної менше, ніж на епсилон. Ми й довели фундаментальність послідовності центрів. Для будь-якого епсилон знайшли номер, починаючи з якого будь-які дві точки відстоять одна від одної менше, ніж на епсилон. Фундаментальна послідовність. Отже, існує границя, яка є елементом простору n. Залишилось, як я казав, показати, що ця точка X належить всім кулям. Ну, ми знову помічаємо, що якщо я розгляну якусь кулю BN, то вона в собі буде містити всі оці наступні точки. А це весь хвіст нашої послідовності. Отже, ці всі точки збігаються до точки Х, точка Х буде граничною для будь-якої кулі BN. BN містить, а BN замкнена. Ми розглядаємо замкнені кулі. А замкнена куля містить собі всі свої граничні точки означення замкнутості. Тобто ми маємо BN містить собі точку Х для будь-якого N. А це й означає, що перетин всіх BN, N буде Хотів написати дорівнює точці Х. Але ми поки що не можемо стверджувати, ми впевнені, що перетин містить цю точку Х. Х міститься в цьому перетині. Непогано було б мати іще однозначність. Ну і однозначність тут дійсно є. Тобто насправді ця точка буде не просто існувати, вона буде єдиною. Бо якщо ми припустимо, що їх дві Х і Х' якась, то між ними ще буде відстань. Якщо вони різні, між ними буде відстань. От у нас є точка Х і є точка Х'. Вони обидві належать перетину всіх куль. І нехай між ними буде відстань епсилон. І тоді отут от відстань епсилон. Обидві ці точки належать перетину всіх куль, тобто будь-якій кулі. От нехай якась куля розглянемо з центром Y. Я можу обрати цю кулю радіусом R менше за епсилон на 2. З малюнку зрозуміло, якщо ця куля має радіус менше за епсилон на 2, вона не може в собі містити обидві ці точки. Щоб це твердження оформити доведенням, ми скористаємося нерівністю трикутника. От наш трикутничок, ми зараз його і опишемо. Справа в тому, що це у нас є відстань епсилон, і розпишемо цю відстань як ро менше або дорівнює. За нерівністю трикутника xy плюс ро від x' y. Але кожна з цих відстаней менше за епсилон на 2, строго менше, ніж епсилон на 2, бо їх же повинен належати цій кулі. Тому будемо мати менше, ніж епсилон на 2 плюс епсилон на 2 дорівнює епсилон. Ми отримали, що наш епсилон менше за епсилон. Такого не буває. Тобто дві такі точки не помістяться в оцю спільну частину системи вкладених куль, замкнених, у яких радіуси прямують до нуля. Ну, от ми довели необхідність. Я попрошу вас не забути поставити вподобайчик відео, підписатися на канал, написати коментар. Ну а ми продовжуємо з достатністю. Ну, достатність. Тепер ми маємо вірним твердження, що будь-яка система вкладених замкнених куль, радіуси яких прямують до нуля, має непорожній перетин, має спільну точку. Треба довести, що в цьому випадку простір буде повний.
Тобто ми повинні взяти будь-яку фундаментальну послідовність в цьому просторі і довести, що вона збігається до елементу цього простору. Маємо фундаментальну послідовність xn. Тобто для будь-якого епсилон існує номер, починаючи з якого відстань від xn до xm буде менше за епсилон. Ми взяли таку фундаментальну послідовність. Покажемо, що вона збігається до елементу простору. На цій послідовності ми зараз побудуємо систему вкладених куль. І саме перетин, точка, яка є перетином цих куль, і буде гарантувати, що ця послідовність буде мати границю в просторі. Ну, будемо будувати систему таких куль. Я розгляну нашу, от нехай вона в мене така буде трошки монотонна, але їй доведеться десь збиратися. Оскільки вона фундаментальна, елементи наближуються один до одного, все кучкується. Десь вона буде кучкуватись. Якщо формально, то для будь-якого епсилон я зможу знайти окіл радіуса епсилон, що нескінченна кількість елементів, останні всі елементи будуть там міститися. Ну от я візьму для початку епсилон на друга і розгляну кулю радіуса 1 друга. Для цієї кулі радіусом 1 друга я завжди зможу знайти якесь таке коло радіуса 1 друга, яке містить собі весь хвіст нашої послідовності. Центр кола я трошки так підрихтую, підберу його, щоб він попав в якусь точку. І цю точку я назву N1. Ця куля неоднозначно визначається. Я можу її так порухати по цих точках з центром, доки якась не охопить весь хвіст. Це в мене буде точка XN1. XN1. Центр моєї кулі. Перша куля. Другу кулю я буду брати радіусом одиниця на 2 в степені квадрат. 1 четверта. Тобто я візьму тепер вдвічі менший радіус і спробую от точно так підібрати такий центр десь. XN2 буде в мене, який охоплює тепер вже радіусом 1 четверта. Ну, можна здогадатися, що далі я дійду до катої кулі, одиниця 2 в степені k. Поділено на 2 в степені k, це в мене буде її радіус. Вона буде така ж замкнена, і якийсь центр в неї тут от десь буде х в степені xn кт.
Ну от, систему куль ми побудували. Кулі вкладені, тому що кожна наступна К плюс перша куля міститься в катій кулі. Вони вкладені одну в одну, це очевидно. І радіуси цих куль R, К, Т, одиниця на 2 в степені К, прямує до нуля. Цього достатньо, щоб всі ці кулі мали непорожній перетин. Нехай точка Х і належить цьому перетину B катих. Всіх куль. Але тоді Х буде границею xn катих, коли k прямує до нескінченності. Буде границею нашої послідовності наших центрів. Але це границя підпослідовності. Нам треба довести, що границя всієї послідовності буде такою ж самою. Тобто вся послідовність буде збігатись до цієї самої границі. Скористаємось фундаментальністю. Виберемо для довільного епсилон такий номер, щоб Rn, Rm було менше, ніж епсилон на 2. Ну, для красоти. І тоді, оскільки х це вже границя послідовності xn кт, для цього ж самого епсилон, для нього ж, знайдеться такий номер n2, такий, що починаючи з якого для всіх n катих більших за n2, відстань від xn катого до x буде менше за епсилон на 2 знову таки. І якщо я тепер через n позначу більший з n1, n2, то для всіх n маленьких більший за n будуть виконуватись обидві ці нерівності одночасно. Але тоді відстань від x n до x за нерівністю трикутника буде менше або дорівнювати ро від xn до xn катого і плюс ро від xn катого до x. Кожна з цих відстаней менше за епсилон на 2.
І вся відстань буде менше за епсилон. Ми довели, що х буде границею і нашої фундаментальної послідовності. Непорожність перетину системи вкладених замкнених куль з радіусами, що прямують до нуля, забезпечує повноту простору х. Ми довели. Мета сьогоднішньої зустрічі досягнута. Дякую вам за увагу, якщо ви дослухали до цього часу. Не забудьте поставити вподобайчик або щось написати в коментарях. І залишайтесь на каналі, я буду з вами, Олексій Василенко.